Брали в судовому засіданні перші матеріали справи, свою заяву і так далі.
А, зрозумів.
Ага. Ну, в тому я хоч правий?
Добре, добре.
Все.
Я думав, вас фотографував, я почав приглядувати.
Та, будь ласка, що вважаєте, я не заперечую, я публічна особа. Так. Значить, судове засідання оголошується відкритим. Відкритим. Значить, розглядається в даному суді знову заява прокурора, значить, керівника Київської місцевої прокуратури номер три Кондратова про роз'яснення судового рішення у формі ухвали слідчого судді Саксаганського районного суду міста Кривого Рогу по справі двісті чотирнадцять триста сім дроб сімнадцять К дроб один К С двісті чотирнадцять сімдесят сім дроб шістнадцять. Якою задоволено е, скарга Меркулова і Руденко, заява прокурора Кондратова порядку чотирнадцять внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за їх заявою. Значить, судове засідання з'явилися прокурор Тимань. Давайте, будь ласка, копія наказа, паспорт прокурор. Це хто?
Це представник Меркулової.
Кот Сергій Анатолійович.
Внесений.
Теж є тут така, да, дійсно. Значить, суд встановив особу, Тимань Сергій Миколайович, дев'яносто квітня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження, тримайте. Наказ про призначення його прокурором Київської міської прокуратури номер три.
А можна глянути наказ?
Будь ласка, такі точно. З копією печатки, такі точно. Значить, разом з тим суд стані судового засідання з'явився Руденко Анатолій Вікторович, першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, і е,
Анатолій Петрович, Анатолій Так.
Анатолій Петрович, я перепрошую. Анатолій Петрович, так, і з'явився Федько Сергій Анатолійович, першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. За яку адресу зареєстровані?
Вулиця Балхаська, будинок дев'ять.
Зрозуміло. Будь ласка. Будь ласка. Так.
Ваша честь, я хочу зауважити. Ось у мене лежить ухвала суду, яку я отримав. Тут стоїть ідентифікаційний код суду. Мені належним чином, я не оскаржував. А мені подають е, е, прокуратуру області наказ, а завірений печаткою без ідентифікаційного коду якоїсь Криворізької міської місцевої прокуратури номер три. чотирнадцятого грудня такої прокуратури не існувало, вона не може завіряти. Тим більше, якби це копія була, то тоді пишеться особою копія вірна і вказана. Я вважаю, що це підробка. Я прошу е, аналогічно повідомити е, Матвійчука, що його ім'я е, в Кривому Розі
Я зрозумів вас.
Зрозуміло. Ваша позиція суду зрозуміла. Значить, прокурор з'явився, якого суд допускає, і з'явилися представники осіб, яких суд установив, діють на підставі довіреності, яку суд оглянув е, двадцять третього лютого дві тисячі п'ятнадцятого року.
У справі є копія, мене допускали було.
Да. Будь ласка. Представники були допущені, суд перевіряв їхні повноваження. Що ще раз посвідчення. Значить, е, оголошується.